У зв'язку із переходом Православної церкви України на новоюліанський календар на другу половину листопада припадають церковні свята, які раніше відзначали взимку. Що зміниться для вірян, про це поговоримо далі. Денис Таргонський, богослов, зараз на прямому зв'язку із нашою студією. Пане Денисе, доброго дня, вітаємо вас в ефірі Суспільного.
Доброго дня.
Добрий день, радий чути вас.
Пане Денисе, ось читали ми про те, що відтепер з п'ятнадцятого листопада розпочинатиметься Різдвяний піст, який триватиме до двадцять четвертого грудня. Які ще зміни відбулися у порівнянні з минулим роком, які ще свята змістилися?
Ну, перш за все, ну, православний календар, ну, церковний календар, він складається з рухомих і нерухомих свят. Е, не, сутність календаря, по якому зараз живе православна церква, він називається ще новоюліанський, полягає в тому, що Пасха, вона залишається на місці, її святкують всі однаково, всі церкви, всі п'ятнадцять, шістнадцять вже церков. А от рухомі, нерухомі свята, вибачте, Пасха – це рухоме свято, а нерухомі свята, ну, такі, як от, наприклад, традиційні, які, до яких звикли от люди, от Миколая, наприклад, скоро буде. От, у мене кум народився на Миколая, тепер, каже, буде вже два в мене Миколая. <laughs> Тобто, ну, зміщується, вже буде два, ну, не два Миколаї мається на увазі, а святкуватися він буде раніше на два тижні. Ну, це, наприклад, Різдво буде святкуватися нарешті двадцять п'ятого грудня, так як у всьому світі. Воно святкувалося з тисяча дев'ятсот двадцять третього року аж. І я маю на увазі православне Різдво. А взагалі весь християнський світ, він живе за григоріанським календарем, бо це ми говоримо за новоюліанським, ще з сімнадцятого століття, тисяча шістсот вісімдесят другого року. От. От, от, в принципі, ну, та які ще далі будуть свята? Це основні, які всі там знають. Миколая, Різдво, це головне. Там Водохреща, воно, наприклад, скоро буде. От ви знаєте, багато священиків, вони чекають цього різдвяного циклу свят, щоб подивитися, як, як, а як люди дійсно підтримують цей календар, чи підтримують вони. От нещодавно було, наприклад, Дмитра, Дмитрівська субота поминальна в П Ц У, Православній церкві України, за новоюліанським календарем. І священики переживали, прийдуть люди чи ні. І ви знаєте, на диво прийшло навіть більше людей, чим було за юліанським календарем. І це, ну, радує, що люди так енергійно підтримують от новий календар.
Пане Денисе, а на вашу думку, чи будуть українці дотримуватися ось цього нового календаря? І, зокрема, як ви вже зазначили, що Святого Миколая тепер, наскільки я розумію, ми будемо святкувати шостого грудня, Різдво перейде на двадцять п'яте грудня.
Так.
Чи будуть, на вашу думку, вони його дотримуватися?
Так.
І що буде, якщо, наприклад, ну, два дні будуть два рази святкувати українці? Чи вважається це порушенням?
Ні, це не вважається зовсім порушенням. Наприклад, я знаю багатьох священників Московського патріархата, які святкують собі Різдво так, як у Європі святкують, тому що це сімейне свято, вони не хочуть виділятися. Але для проформи, для фотографії вони святкують ще й сьомого січня, ну, тому що перед начальством потрібно відчитатися. Ну, тобто мається на увазі, наші люди, вони вже їздять в Європу, вони все це бачать, і, по суті, залишалось тільки питанням часу, коли ми вже нарешті перейдемо на цей календар. От молоде покоління, це безумовно все молоде і середнього віку покоління церковних людей, ну не тільки церковних, воно безумовно підтримало цей календар і підтримає. Але з поваги до старшого покоління, які вже звикли ходити так і кажуть, що наші батьки, прабатьки так ходили, а і їм просто важко запам'ятати нові дати, зрештою. Таке. І тому з поваги до старшого покоління вони будуть ще й, ну, з поваги, ну, відмічати ще й ці свята. Багато хто, в багатьох сім'ях знаю такі ситуації.
За вашими прогнозами, з кількох років це справа, аби все ж таки перейшли на одну дату всі?
Аби повністю відійти від цього старого календаря.
Бачите, історично календарі, і, ну, наприклад, це були своєрідні маркери імперій. Ну, наприклад, юліанський або старий календар – це завжди був маркер Російської імперії. Тому що весь інший світ, він, допустимо, починаючи від тисяча шістсот вісімдесят другого року, коли був впроваджений григоріанський календар, і до вісімнадцятого століття європейські країни поступово переходили на цей календар. Одна і тільки там Російська імперія залишалась осторонь цих глобальних процесів. Ну, якщо не рахувати, що Петро Перший ввів Новий рік першого січня, бо, бо і Новий рік був не так. Таке. Так от, я гадаю, що при сучасних темпах, при тому, що знищується вже остання із середньовічних імперій, і я вважаю, що це війна, це, по суті, війна завершення існування цієї імперії середньовічної, я маю на увазі Російської Федерації. Так от, як тільки вона знищиться, цей останній маркер, тобто юліанський старий календар, він зникне просто. І залишиться, може, маленьке покоління, ну, людей, може, пострадянського виховання. І коли це покоління піде в історію, я думаю, що навіть ніяких проблем і не буде. От і все.
Зрозуміло, дякуємо, пане Денисе, дякуємо, що долучилися до розмови у нашій студії. Це був Денис Таргонський, богослов.